27 вересня, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні в приміщенні Полтавської обласної військової адміністрації чоловік облився бензином та підпалив себе. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти. Правоохоронці встановлюють мотиви вчинку та обставини події. Оперативники та слідчі встановили причетність 17-річного мешканця Кременчука до незаконного заволодіння трьома мопедами місцевих жителів. Щоб приховати злочин, один з мопедів юнак втопив у водоймі. Йому повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання судом запобіжного заходу. Напередодні дня визволення Кременчука від нацистських загарбників наша громада вшанувала пам'ять загиблих у роки Другої світової війни жителів міста, а також героїв теперішньої війни, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України у війні проти Росії. У Кременчуцькому перинатальному центрі відбудеться зустріч з лікарем-неонатологом. Лекцію проведуть 29 вересня об 11:00. Для запису телефонуйте за номером 097 308 85 11. Перекриття вулиці Юрія Руфа продовжили до 30 грудня. Це пов'язано з відновленням асфальтного покриття, яке було пошкоджене під час ремонту каналізаційного колектора. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.